Усім вітання, слава Україні, це Лена. Ну що ж, друзі, неочікувано, не заплановано, я починаю працювати над новою сорочкою. Ви бачите її на фото. Цю сорочку буду вишивати на замовлення. Свою рожеву на рожевому Белфасті відкладаю, бо не хочу, щоб замовниця дуже довго чекала на свою сорочку, а одночасно два процеси я не потягну, бо я повільно вишиваю, ну і плюс не дуже багато вільного часу маю на вишивку. А ще плюс додалися відключення світла, тож зосереджуся тільки на цій сорочці і буду намагатися якомога швидко її відшити. І навіть для себе позначаю, що я починаю працювати над нею 22 червня, бо мені самій цікаво, як швидко я дам собі раду з цією роботою. Так, якщо ви слідкуєте за Софією і її сторіночкою в інстаграмі крапка, крапка, то я думаю, що ви впізнали цю сорочку. Нещодавно Софія виклала такий дуже цікавий змістовний допис по ній. Хто не бачив, перегляньте, бо дійсно вартує уваги. Так ось, моя замовниця побачила цей допис, закохалася в цю сорочку буквально з першого погляду і захотіла для себе таку саму сорочку. Вона не має якоїсь такої великої кількості швів, вона не має мережок, змережування. Тут буквально лиштва, вирізування, це полтавська, білим по білому, така елегантна, вишукана простота. Ось, схему до цієї сорочки я не шукала. Хотіла уточнити лише один момент по елементам у пані Ірини Зайцевої, я до неї написала, але, на жаль, допомогти вона не змогла, бо каже, що фото нечіткі, розмиті і вона не може по такому фото щось порадити. Тож доведеться покладатися тільки на себе, що, власне, я і роблю. На перший погляд, як я глянула на фото, думаю, нема нічого складного, сяду швиденько намалюю. Сіла, намалювала, відшила зразок і зрозуміла, що в мене відшитий зразок так доволі сильно відрізняється від оригіналу, тобто від сорочки, що на фото. Ну і вже тоді я з'ясувала, що я тут помилилася в деяких вершинах, тобто в розташуванні виправила, відшила ще один зразок і вже другий ніби відповідає сорочці, що на фото. Так, ось тут на уставці, попри оцей квадрат з вирізуванням, вишити якийсь шов, розгледіти його мені не вдалося, і я вирішила, що там я буду вишивати ретіс.
Не шукаю нічого якогось такого над-над-над. Зупинилася на такому красивому нашому традиційному ретязі. Я думаю, що він там буде гарно дивитися. Так, ну ніби по схемі все. Тепер щодо матеріалів. Вишивати ми будемо на білому льоні Белфаст. Тканинка вже побувала у кравчині, вона мені все гарно попідписувала, всі детальки. Це буде, до речі, традиційний крій з ласткою, все як має бути. Єдине, що збирати сорочку вручну я не буду, шити буде кравчиня. Я просто максимально зроблю свою роботу, тобто вишивка, призбирування, кутасики, шнурочок, все це зроблю я. Ну, а вже шити буде кравчиня. Єдине, коли вона робила розкрій, вона там знає якийсь такий секрет, щоб сорочка по стану була так ніби як гарно лягала, а не була такою мішкуватою. І, напевно, зробимо підгин понизу трошечки такий ширший, а не вузенький. Ну, але я ще буду запитувати у замовниці. Так, і плюс повернуся до схеми. Тут не видно облямівочки і манжетів. Я відшила декілька зразків і надіслала ще декілька фото вже з готовими манжетами, щоб замовниця обрала, який взір їй найбільше подобається, вже такий і буду відшивати. Бо також не видно на фото, навіть приблизно не видно, що саме там вишито. Так, повертаюся до матеріалів, а вишивати буду DMC, перле, кручена нитка номер 8, біленькі, 52 2 0. Ось. По цьому процесу буде одне відео, я не буду знімати ніяких майстер-класів, не буду знімати відшивок, бо насправді тут немає складних елементів. Ось, а в цьому відео буде весь процес від початку до самого кінця. Тож, якщо вас зацікавило, залишайтеся зі мною і в кінці відео, сподіваюся, ви побачите вже готову сорочку. Ось так. Ну, ніби наразі все. Так, мабуть, через тиждень до вас повернуся і покажу, що мені вдалося навишивати. Вітаю, друзі! У вас минула мить, а у мене тиждень. І за ось цей тиждень мені вдалося Вишити перший ряд взору на уставці. Ну, правда, вона рукав суцільний, уставка не буде відрізна, але я так умовно кажу, що ця верхня частина рукава уставка. Так ось я відшила ось цей перший верхній ряд на обох рукавах. І зараз трошечки прокоментую і покажу. Дивіться, як у мене виглядає рукав, тобто це така суцільне полотно, суцільний відріз. І мені кравчиня позначила такою ручкою, яка зникає від температури, тобто буквально пройтися гарячою праскою і вона зникне. І от я бачу контури свого рукава. Тобто ось моя уставка, кордони уставки. І вже під неї я малювала і розташовувала ці елементи. І у мене помістилося їх 4. Спершу я думала, що тих елементів на уставці є 5, і оцей третій по центру. Але коли я почала підганяти, розташовувати ті елементи, я зрозуміла, що мені увійде лише 4. Ну і от я їх так рівномірно розтягнула по усій ширині уставки. Тут майже впритул, тут буквально трошечки залишається до швів. От, а зверху, так за порадою кравчині, я залишила 10 см. Так, тут буде припуск на з'єднання з облямівкою. Ну і оця частина буде такою вільною, а ось тут піде взір. Єдине, мабуть, його вам не дуже гарно видно, тому що це лише вишивка, вирізування буде потім. І от коли я так от під кутом трошки вам покажу, бачите, ось так виглядає взір на уставці. Вирізування мене чекає ще попереду, спершу треба все відшити, але вже тоді взятися за вирізування. Так, трошечки пройдуся. Розмір елемента у мене на Белфасті вийшов 5 на 5 см. І зразу по витраті ниток на відшив ось цього одного елемента мені йшло приблизно 4,5 метри нитки, трошечки менше. Так, зразу кажу, може хтось буде собі вишивати, щоб ви орієнтувалися. Так, відстань між елементами у мене 3 см.
А ось вже відстань між рядами, тобто до наступного ряду і між другим та третім рядами мені ще треба буде продумувати. Тобто я буду дивитися, яку відстань мені залишати, тому що 100% відтворити сорочку мені не вдасться, тому що я не знаю, яка це тканина, який каунт, і відмальовувала я приблизно, умовно, те, що мені вдалося роздивитися, зрозуміти, які це елементи, тобто так, знаєте, <laughs> на інтуїції. Тому оті відстані ще буду продумувати. І вже 100% я зрозуміла, що в мене відстань між елементами по ширині рукава, мабуть, буде трошечки меншими. У мене вони так будуть так більш стисло відшити один до одного. Так, добре. Здається, що ніби за тиждень дуже мало, да, буквально 8 елементів по 4 на двох рукавах. Але зважаючи на швидкість вишивання, мою швидкість, на графік відключення і те, що я не завжди можу вишивати, коли є світло, об'ємом виконую роботу, я ніби задоволена. Ось такий у мене старт. Так, добре, друзі, йду далі працювати. Усім вітання! Минуло 2 тижні, я до вас повернулася і зараз покажу, що мені вдалося навишивати за цей час. А вдалося вишити другий ряд на обох рукавах і на одному рукаві третій ряд. Тобто вишивку на одному рукаві, можна сказати, я завершила. І мені залишається дошити ще там 4 елементи на другому і ніби все. Ось так виглядає повністю відшитий рукав. Правда, тут тільки вишивка, попереду ще буде вирізування. І у вас буде якраз змога побачити, наскільки змінюється вигляд роботи після того, як буде виконано всюди вирізування. А його тут, я вам скажу, багатенько. Так, трошечки пройдуся по таких деталях, може комусь буде цікаво. Між рядами я відступила майже 4 см, між елементами у мене, між цими квадратами майже 2,5, а ось у третьому ряду трошечки менше, бо якщо другий ряд я вирівнювала по першому, так, то третій ряд я змістилася між елементами і вже відцентровувала по цих вершинках. Так, я хотіла, щоб все було рівненько, акуратно.
Так, і ви бачите, що у мене в другий рядок також увійшло 4 елементи, а третій рядок містить 5. Хоча можна було би сміло вишивати 7. Тобто в мене ще тут залишалося місце для одного квадрата і, відповідно, також і з другого боку. Однак я прислухалася до поради кравчині, вона сказала, що ось тут вишивка буде цілком зайвою і сміло можна залишати 10-15 см. І у мене тут, якщо я не помиляюсь, там так і є 10 см вільного простору місця. Так, розмір елемента у мене також 5 на 5, практично як і вверху. На вишивку у мене йшло більше 5 метрів. І тут який момент, я всі елементи без винятку ось тут вишивала окремо. Тобто я оці квадрати з вирізуванням, кожен з квадратів я вишивала окремо. І кожна гілочка я вишивала окремо. Тобто, якщо ми з вами подивимося на виворіт, ось ви бачите, немає ніяких переходів, перетяжок, повністю все заховано. Не робила. Хоча я доволі часто зустрічаю, навіть пані Ірина Зайцева про це згадує, що в давнину дуже економили нитку, тому що матеріали були дорогі, і ніхто нитку не обрізав, а робили переходи, тому що так обережно ставилися до матеріалів і дбайливо ставилися до матеріалів, так і берегли їх. Я все ж таки хочу, щоб на вивороті була така сама краса, як і на лиці, тому не хочу ніяких переходів. Хочу, щоб все було чистенько і красиво. Так, ну, ніби все. З ось цими листочками, гілочками з листочками я трошечки побавилася. Хотілося, щоб вони були такими пухлими, заокругленими, такими симпатичними. От. Так, все. Ніби по рукавчику я все сказала, що планувала, і все показала. Якщо згадаю, то скажу у наступному включенні. Так, і крім того, за цих 2 тижні, за цей час мені вдалося вишити манжети і облямівку. Так, ось два манжетика, облямівочка. Ще буду робити зубцювання краю, так як я роблю в своїй сорочці тій рожевій, на рожевому белфасі. От замовниця вибрала ось такий взір. Там було декілька варіантів, я декілька варіантів відшивала особисто, показувала. Ну, я декілька знайшла вже готові манжети в інтернеті.
І надіслала фото. Ну і замовниці сподобався ось цей. Ясна річ, тут якщо додасться зубцювання таке красиве, то він таким стане багатшим манжет. Ну і облямівочка відповідно. От. Все. Ну, ніби ось про все сказала, все показала. Дуже легко і гарно вишивається ця сорочка. Якби було світло, я думаю, що я би вже давно з нею фінішувала. Але в жодному разі не жаліюся, а вдячна нашим захисникам за те, що маю можливість хоч трошечки, але вишивати. Так що тут жодних скарг. Так, ну що ж, іду працювати. Так, і знову усім вітання, друзі. У мене минуло трошки менше, ніж 2 тижні. І цього часу мені вистачило для того, щоб повністю завершити свою частину роботи по ось цій сорочці. Так, я нагадую, це сорочка полтавська, білим по білому. Натхненником ідеї на створення цієї сорочки є якраз пані Софія, інстаграм-сторінка крапка крапка. Ну, я думаю, що багато з вас хто знає, так, що це за паняночка. Так, от, і зараз буду вам показувати, що в мене доробилося. Все вже в готовому вигляді. Запишу це відео і можна йти до кравчині. І фінальна така частинка цього відео по сорочці буде вже готова сорочка. Дуже сподіваюся, що замовниця надішле або коротеньке відео в сорочці, або фото, і я з вами обов'язково поділюсь. Так, якщо вона не буде мати проти. Так, ну що ж, починаю з манжетів та облямівки. Вони в мене були відшиті, мені треба було лише доробити край зубцювання. Тут звичайні зубчики, витягувала дві ниточки, обкручувала прутик два рази. Так, ось так вона на вивороті акуратненько. І те саме з манжетиками. Так, так вона на руці буде дивитися файненько. Так, далі, напереді я робила, зараз хвилиночку, я тільки візьму пріт. Оцей розріз я виконувала краплинкою. Так, ой, це виворіть, зараз я на лице. Цю краплиночку я робила вперше.
Тож, трошечки хвилювалася, і є в мене питання до моєї роботи. Мені отут і ось цей стібочок, два стібки, я трошки занадто затягнула. Бачите, і тут такі трошечки більші дирочки, аніж усі решта. Ну, думаю, що це не критично, а загалом так вийшло ніби непогано. Це моя перша краплинка. Ясна річ, якщо вона вже буде 10-ю або 20-ю, вона, мабуть, буде ідеальною. От, але замовниця захотіла, власне, краплиночку. У мене тут 12 см. Як я робила, я витягувала по центру ниточку, а з боків відрахувала 15 ниток основи і проклала собі, звичайно, такою голубою ниточкою шлях з порахованими стібками. Тобто в мене було 4, 4, 4 крочки, 4 ниточки. І все, далі легенько обережно розрізала, змочила краї, скрутила таким прутиком, роликом і вже підшивала звичайним прутиком. Підхоплювала я майже по центру і майже по центру, щоб так гарно було закріплено. І перед кожним стібком я так гарно тканинку прокручувала, щоб це було надійно закріплено. От. І отак воно на вивороті. Так? Воно однаково, як так, тільки тут видно, що, бачите, підкручено, що це виворіт. Тільки оці два стібки мене трошечки засмучують, що так занадто стягнула. Але тут якраз таки дуже відповідальний момент. Тут от найважча ця частиночка, там треба було дуже-дуже так ретельно скрутити тканинку, гарно закріпити. І я саме тому цей такий центральний стібочок так гарно підтягнула. Ну, думала, що потім, як випереться тканинка і випрасується, буде трошечки краще. Так воно і є, але все рівно трохи муляє мені око. Ну, сподіваюся, що там ніхто прискіпливо так не буде оглядати цю краплинку, як я. Так, це перід. І залишається показати вам рукави. Зараз я вам принесу їх. Так, ось мій рукавчик. Зараз я подивлюся, де виворіть, де перід. Так, це виворіть, а оце лице. От, бачите?
Це вже з вирізуванням. Саме вирізування у мене зайняло буквально там півтора вечора, але вже тоді почали давати більше світла нам, ну і робота полетіла. Так, сьогодні такий дуже похмурий день, тому штучне освітлення. І так намагаюся трошечки крутити тканинкою, щоб вам було краще видно. От. Ось так. З вирізуванням я поводила себе дуже обережно. Тут, ясна річ, я намагалася, щоб все це було так максимально красиво впритул до вишивальної ниточки вирізано, але скажу вам чесно, що тут в мене в пріоритеті було не надрізати. Краще трошечки не дорізати, аніж перерізати. Тому що я чудово розумію ціну помилки, так? Прийшлось би повністю перешивати весь рукав, тому що, ладно, якщо б це була сорочка для мене, помилилася, якось би я там викручувалася і намагалася би виправити помилку. Щось би там підшивала, дошивала і так далі. А тут для замовниці, тому довелось би повністю замовляти тканину відріз, перешивати все і наново все вирізати. Тож я обережненько так підрізала. Ну, я задоволена результатом. Така, ну, дуже-дуже ніжна сорочка виходить. Так, ну і понизу у нас призбирування. Я прокладала 3 ряди, крок 4, між рядами 4 ниточки і між стібками також 4 ниточки. І все. І ось я вже навіть почала стягувати. Я стягну приблизно до 20 см, але моя кравчиня там все рівно вирівнює так все гарно, вирівнює складиночки. Вона дуже любить, щоб все це було рівненько, охайно. Вона на моїй голубій сорочці ну дуже гарно зробила манжети. Ой, я прям задоволена її роботою. Тож я тут також спокійна, я тут максимально все зроблю, що від мене залежить, а вже кравчиня доведе красу до фіналу. Ось так. І такий рукавчик буде пишний-пишний. Так, тут буде на 20 см, такий буде гарний, пишний. От.
Ну, от і все. Моя робота фінішувала. Прям не віриться, що так швидко, а якби не було проблем зі світлом, то було би ще швидше, так? Але я рада, я рада. Все, моя частина роботи закінчена. І в останньому включенні ви побачите вже готову пошиту сорочку.